Сьогодні вирішив прогулятися трішки інакшими вуличками, які є коло мого місця проживання в Пекіні. І я знаходжуся ось на такій вулиці, і позаду мене є справжній ринок. Зараз я хочу зробити трішки відеоогляд, що там є, що продається, і показати різницю, а можливо і схожість з тим, що є у нас. Отож, заходимо всередину і до зустрічі. Ось така вивіска. Пише, що з тваринами вхід заборонений. Заходимо всередину. Ну, схоже, так як у нас. Різні павільйони з одягом, з дитячими іграшками, прибирають, плиточка, все блистить, продають городину. Є кілька рядів, буду йти по черзі в кожному і вам показувати. Продають горішки, різні сушені
鲜的，像那边那个就是那个芦笋烙的，
фрукти. Вибір горіхів тут є дуже великий. Навпроти м'ясний відділ. Я так зрозумів, що оця вся вулиця зліва м'ясний відділ. Це різні сушені грибочки продають. Ой, пані помила, а я по помитому походив. Зараз ще будуть на мене сваритися. Копчене м'ясо. До речі, треба буде попробувати, адже я давно тут нічого такого схожого не бачив. Свіже м'ясо. Так, а отут різні квашені овочі. Що я замітив? Бачите, ось такі лампи є зверху. І в них дивне світло. А світло, як мені сказали, це є ультрафіолет. Для того, щоб ніякі бактерії не розмножувалися на свіжому м'ясі. Ну, я вам скажу чисто. Всі все прибирають. Пані рубає сокирою. Дивіться. Отак. Тільки обережно треба бути, щоб не по пальцях. Зараз є година майже п'ятнадцята дня. І, мабуть, вже потрішки закриваються торгові центри. Ну, які торгові центри? Цей ринок. М'ясо зразу готове вам на шашлички. Відділ риби. Морепродукти.
Дивіться, ось таке. Всяке різне тут є. І рибка. Всі довольні. Я покажу трошки їх. А таке ви б з'їли? Цікаво. Вони побачили, що я підійшов, і вирішили, що я щось хочу придбати. Краби. І отут вам трішки покажу. Дивіться, є різний вид риб, навіть черепаха плаває. Осетри, коропи, карасі, товстолоби внизу, сомики, великі соми. Ось тут в'юни, це якісь, мабуть, вугрі і жаби. Зараз розкажу трішки про себе, хто я такий, що я тут роблю, щоб не боялися мене.
十块钱。
Так, рибу вибирають. А я іду далі. Краби, креветки, різне. Вам, до речі, ще тут можуть її випотрошити. О, а це вже нагадує наш український павільйон в ринку. Всякі екзотичні фрукти починаються. О, наші сливи. Пояснив я цим двом працівникам, як правило, тут власники торгують. Хтось може ще собі помічників найняти. Але це бізнес є сімейний, передається з покоління в покоління. І розказав про себе, звідки я, хто я. Вони посміхалися. Я їм розповів, що роблю відео-огляд. Моїй аудиторії цікаво дивитися за такими різними штуками. Вони сказали, заходь ще, але щось купляй. Отакі великі манго. Це з моєю рукою для прикладу. Різні види кавунів, мандарини вже з'явилися, яблука.
Маленькі томати. Хтось ровером приїхав на закупки. Ну, старша людина втомлена. Так, а тут у нас знову городина. О, кукуруза солодка, пахлава медова, часник китайський, імбир, картопля, морква. Ух ти що, а це я навіть не знаю, це якийсь гібрид між кабачком, гарбузом і огірком. А в розрізі він ось такий. Як бачите, зелена продукція, городина, різна зелень. Схоже, як і у нас, тільки в них все є значно більше. Мабуть, тому що хімікатів трішки дають, різних пестицидів, добрив. Арахіс, до речі, дуже популярна страва разом з цією фасолькою в Китаї. Їх беруть разом, відварюють і потім варене смакують як салат, як додаток до основних страв. А оце відділ з яйцями. В Китаї дуже є популярні качині яйця. Варені качині яйця. Це гусячі. В супермаркеті можна придбати в пакуванні по десять штук, по двадцять, а ось тут вони пакують в пакет. Перепілка також є. Ну і вже наступне потрібно акуратно яйця донести додому. Головне, якщо ви будете пересуватися громадським транспортом і зайдете у нього, головне, щоб поруч з вами ніхто не стояв з цвяхами. А то можна цвяхами поколоти яйця. І привезете додому омлет. Різний виноград, дині. Вибирають, о, гранати з'явилися.
Ще трішки пройдуся, покажу вам і буду щось купляти. Багато чого є, що повторюється. Можливо, якусь цікавинку знайду. Тут різні рибки продають, маленькі, дрібненькі. Пиво на розлив, хто бажає. Так зрозумів, алкомаркет невеличкий. Живі квіти, вазоночки різні. Але квіти в них продаються не в приміщенні, де є кондиціонер. Тут досить тепло і вентилятори працюють. Продається, до речі, ще ось так бамбук. Хтось хоче, може купляти собі його, ставити вдома як вазонки, а хтось хоче, може його курити. Котики. Традиційна китайська горілка. Ось таких глиняних посудах зберігається, і вона має витримку. Чим довша витримка, тим і більша вартість. М'ясний відділ. Ніхао. Хтось вже закінчив роботу. Це є відділ з чаєм, китайський чай. Китайський чай. У них зовсім інша культура вживання чаю, не така, як у нас. Кілька разів чай потрібно перше пропарити, воду зливається з нього. Я ж за другим, третім разом повільно, без цукру смакується чай. Це у нас є копченості. Щось не дуже привітні були, коли побачили, що я на телефон знімаю, зразу відвернулися. О, є різні люди. А ось це, це є мункейки. На початку жовтня в Китаї святкується свято місяця, і в них ось такі тістечка готують. Вони називаються мункейки. І у всіх торгових точках вони продаються. І тут вже різні послуги. Пошиття одягу.
Різні іграшки. Постіль можуть вам змінити. І одяг. Тут все від сім гривень, як у нас. І ось десь за скільки? За п'ятнадцять хвилин практично обійшов я весь цей торговий центр, або базар, або ринок, хто як називає. Частина два. Вийшов я з ринку на іншу сторону і зараз я вам покажу, що тут є. Ось такі будиночки, як в нас панельні. І справжній ринок на вулиці. Тут ціни дешевші. Ну і можна цікаве щось побачити. Подивіться, скільки груш. Виноград. І ще вам таке скажу, у кожного є ось такий кю ар-код на WeChat та Alipay. І готівки майже в Китаї немає. Люди підходять, сканують, оплачують. Це вже інші грушки. Грушки чи грушки. О, дивіться, часник. У нас також так в селах. Люди плетуть, вішають і він сохне. Стільниці. Ось цим тісто розкачують і роблять їхні вареники, пельмені. Качалки інакші в них трішки, ніж у нас. Торгівля йде, гроші йдуть, а хтось спить. Це є батат або солодка картопля. Чесно, мені не сподобалось. Вона на смак.
Ще один після важкого дня на полі відпочиває. А тут можна якісь головні убори придбати. Шкарпетки червоноградські або житомирські. Все. Кінець. Потрібно повертатися і йти додому щось готувати. Ну, як вам відеоогляд? Показую, як воно є насправді. Не тільки в Пекіні є багато хмарочосів, а ще й люди ось так живуть, працюють, бізнесом займаються. Цікаво, я вам скажу. Цікаво, пізнавально. Тож, до зустрічі, як я вже казав вам, скоро зустрінемося.